Макдоналд Джуді Муді. Поганий настрій Джуді Муді не хотіла, щоб закінчувалося літо. Їй не подобалося щодня причісуватися, їй не подобалося вчити правила правопису, і їй не хотілося сидіти поруч із Френком Перлом, який їсть клейстер. Джуді Муді була не в гуморі. Та ні, вона була в кепському гуморі, в гуморі злого обличчя. Навіть запах її нових буркотливих олівців із намальованими на них мармисками не міг підняти її з ліжка. Перший день школи, проспівала мама. Вставай і вдягайся. Джуді Муді натягла на себе ковдру і накрила голову подушкою. Джуді, ти мене чуєш? Гррр, сказала Джуді. Вона має звикати до нової парти і нового класу. На її новій парті не буде такої гарної наліпки з її іменем, як минулого року. Там буде намальований броненосець. У новому класі не буде дикобраза за Роджера. І з її удачою вона знову сидітиме на першій парті, де пан Тот бачитиме всі її спроби передати записку її найкращому другові рокі. Мамина голова знову з'явилася у кімнаті Джуді. І не забудь причесатися. Добре? Одна з найгірших речей, пов'язаних із першим шкільним днем, це те, що після літа всі вдягають футболки, на яких написано Діснейленд, чи Морський світ, чи Джеймстаун, батьківщина Покахонтас. Джуді шукала у верхній шухляді комоду у нижній шухляді і навіть у шухляді зі спідньою білизною, та не могла знайти жодної футболки з написом. Вона вдягла тигрячо смугасті штани від піжами та однотонну футболку без напису. Вона вдягла піжаму, сказав її брат Стінг, коли Джуді спустилася зі своєї кімнати. Ти не можеш одягнути піжаму до школи. Стінг вважав, що він уже все знає, раз іде до другого класу. Джуді обпекла його одним із своїх знаменитих пекучих поглядів. Джуді перевдягнеться після сніданку, мовила мама. Я зробив яєчню, вона схожа на сонечко, якраз для першого дня школи, сказав тато. І якщо хочеш, можеш посипати сухариками. Яєчня Джуді зовсім не була схожа на сонечко. Жовта серединка розтеклася. Джуді скинула своє жилеподібне яйце на серветку, що лежала на колінах, а потім кинула під стіл миші, їхні кішці. Літо скінчилося, я так нікуди й не їздила, поскаржилася Джуді. Ти їздила до бабусі Лоу?» – заперечила мама. Але ж це поруч, у старій нудній Вірджинії. Я не їла хот-догів, не каталася на американських гірках, не бачила кита. Ти їздила на автівках, зауважила мама. Дитячих, у торгово-розважальному комплексі», комплексі, відповіла Джуді. Ти ходіла рибалити і з'їла акулу, сказав тата. Вона з'їла акулу? спитав Стінг. Я з'їла акулу? запитала Джуді. Так, відповів тато. Пам'ятаєш рибу, яку ми купили, коли нічого не піймали. Я з'їла акулу, зраділа Джуді Муді. Джуді побігла у ванну і зняла футболку. Вона взяла товстий фломастер і намалювала акулу з велетенською пащекою безлічу зубів. Я з'їла акулу, написала вона великими літерами. Джуді побігла на автобус. Вона не чекала стінка, вона не чекала татових поцілунків чи маминих обіймів. Вона поспішала, щоб показати Рокі свою нову футболку з написом. Джуді вже майже забула про свій поганий настрій та побачила Рокі, який виправлявся у фокусах з картами на автобусній зупинці. Він був вбраний у більшу на кілька розмірів біло-блакитну футболку з хитромудрими літерами і малюнком американських гірок. Тобі подобається моя нова футболка? запитав Рокі. Вона з луна парку Баш Гарденс. Ні, відрубала Джуді, хоча насправді їй дуже сподобалась футболка. А мені подобається твоя акула, сказав Рокі. Джуді промовчала, і тоді він запитав: Ти не в гуморі, чи що? Чи що? відповіла Джуді Муді.